Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами проходимо новелу з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця новела називається «Вівці та пазурі». А, так, ну давайте щось дізнаємося про гру. Е, ну, єдине, знаєте, чого не вистачає в цій грі? Перекладу українською, тому що вона подана українською в, на конкурс. От, і хотілося б, щоб була і назва також, ну, хоча б через цей, як воно, через, через слеш. А, так, це загальний текст, це загальний текст, версія два нуль, окей, є довідка, це стандартна довідка, як я розумію. А, так, тут є налаштування, давайте про всяк випадок, поки взагалі тихо, але давайте зробимо трохи тихіше музику, щоб ми потім з вами не оглохли. Ну що ж, давайте починати, поки є вівці і поки нема пазурів, давайте шукати пазурів. Ніч. Матір відправила тебе загнати овець назад у кошару. Однак одна з них втекла до лісу, як тільки побачила тебе. Тобі нічого не залишалося, ніж піти за нею. О, вже чути звук лісу. Так, вам його не дуже чути. Так, вам чогось взагалі його не чути. Давайте я зроблю, щоб вам було. Ні, це максимум. Ну окей, ладно. Я тоді підтягну вже на цьому, на редакторі. Холодний нічний вітерець дме тобі в обличчя, поки ти намагаєшся наздогнати вівцю, пробираючись через лісові нетрі. М? В кущах щось ворухнулося, налякавши кількох птахів. Можливо, це все-таки музика? Так, це музика. Я думала, що це ефекти. В кущах щось ворухнулося, налякавши пта- кількох птахів. Ти молишся, щоб це була бідолашна вівця, а не вовк, який наблукав на тебе. Набравшись повітря, ти повільно почав наближатися до кущів. Бу. Ти хто такий? Ти хто такий? Ти якийсь саблезубий тигр чи що? Бо ти якийсь незвичний тигр, у тебе ще роги є. А, чи нічого? Ні, нічого. Ммм, ох, знаєш, я насправді очікував якоїсь реакції. Ну, знаєш, переляк. Зануда. Хто ти, що ти, хто ти? Зви мене химерою, людина. Ти нічого... Мені нічого це не дає. Що це все означає? А, ти недалекий, так? Химера – це потвора, в якій схрещено декілька тварин в одну. А не зовсім. Біологічно химера – це не дві особи в одній, а це... Як це правильно сказати? Ну, коротше, коли різні фенотипові ознаки. Але ладно, ладно. Ну, тобто на одному і тому самому. Знаєте, є такі химери комахи, у яких є, немов би вони так схожі на мозаїку. Коротше, це треба, якщо я тут не забуду, я тут зроблю якусь картинку ставлю, бо я так не поясню нормально. Це хіба не повинно бути потворою з головою лева, тулубом кози та хвостом змії? Не знаю, про що ти.
Тож ти мене не з'їси? Тебе? Ні. По-перше, я таких, як ти, зануд не їм. А по-друге, я тільки що з'їла вівцю, що заблукала сюди. М? Моя вівця! Так це була твоя? Ну, вибачся й тоді. Мене матір б'є. Упсі. Саме упсі? Да, упсі. <laughs> А хочеш, я допоможу тобі? І як же? Просто довірся мені. Я поставлю тобі декілька питань, окей? Окей. Якби ти був твариною, то якою? А травоїдною, м'ясоїдною. <laughs> Я не хочу бути твариною, хоча, ну, типу, людина — це тварина, але, в принципі, людина є всеїдною твариною, тому що вона може їсти все, в неї є ферменти, ну, на будь-яку, а, ну, не на будь-яку, але на більшість видів їжі. Ну, я б вибрала травоїдну, мабуть. Ну, хоча б полювати не треба буде. Добре, тепер вибери собі ноти. Ноги, ноти, що? Копита чи лапи? Я б обрала собі копита, щоб бити. Хоча лапи, звісно, м'якіші. А, хоча, ну дивіться, копитами можна залізти на гору, тільки якщо ти коза. А так лапи, навіть не знаю. Давайте виберу копита. Повністю підтримую, обожнюю їхній цокіт. Останнє питання. Яке доповнення ти хочеш? Роги чи крила? Чесно, крила хочу. Хоча рогами можна бодатися, але крила, якщо що, можна полетіти швидше. Що ж, ми закінчили перевтілення для твоєї ролі. Ролі? Саме так. Зараз ти будеш відповідати на питання життя та смерті. Що? Саме так, одна неправильна відповідь і тобі кришка. А що до цього було? Підготовка. А тепер уяви, тобі треба вкрасти ове <clears throat> козликів фермера, але він встановив решітку. Що ти зробиш, щоб проникнути всередину? А, примітка краще зберегтися. Та нічого! Так, вибити рогами у нас немає ріг, а, ні, є роги. Давайте повернемося ще раз. А встановив решітку. Перелізти, але у нас копита, перелетіти, перевірити на лазівки, вибити рогами. Ну, дивіться, вибивати рогами прикольно, але він це помітить, плюс роги трошки шкода. Перелізти ми навряд чи можемо, тому що у нас копита, навряд чи ми так добре лазимо. А, перелетіти гарний варіант, якщо він нас не помітить і не вб'є. Або перевірити на лазівки. Я б перевірила на лазівки. Взагалі може й спрацювати, а може й ні. Кінцівка. Дірка не в тому місці. Добре, ні-ні, жартую, жартую, жартую. Тепер ти на території будинку. Навколо загону лежить дивна плитка. Що зробиш? Звідки там плитка? Ш. А, наступити, перестрибнути, підставити собаку і завчасно сховатися. Яку собаку? <laughs> Яку собаку підставити? Перестрибнути? Ти товстий та дурний, ти впадеш прямо на плитку. За що? Кінцівка — дурне рішення. <laughs> Окей. Ну, давайте А скажемо. Ахахаха, вас людей так легко налякати, ти б бачив своє дурне обличчя. А що ти? Як грубо. Я не щось, я химера. Мені нічого це не дає, що це все означає. А ти недалекий, так, химера – це потвора, в якій схрещено декілька тварин в одну. Це хіба не повинно бути потворою з головою лева? Так, чекайте, це той самий текст, але чомусь він нам... Коротше, то ж ти мене не з'їш... не з'їси. Так, коротше, він заїсть цих зануд не їсть і вівцю він вже з'їв. Це ж моя вівця була. Так, бла-бла, коротше, це той самий текст, якби я був твариною, м'ясоїдною. Розумію, що може бути краще за смачненьку вівцю. Добре, тепер вибери собі ноги. Лапи. Сильні лапки з великим пазуром завжди стануть в пригоді. Останнє питання, яке доповнення ти хочеш? А, хочу роги. Що ж, ми закінчили перевтілення для твоєї ролі. Ролі саме так, так, окей. А, значить, тут він каже, що е, у фермера решітка, правильно ж? Вибити рогами, у нас же зараз є роги. Ти розженешся і з усієї сили влетиш в решітку, повністю її пробивши. Погана ідея, що вважати, що тоді фермер прийде на твій шум. Кінцівка тихіше. <laughs> А цікаво, скільки тут взагалі кінцівок? А ну зараз подивлюся. А, гра має багато виборів та рекомендується пройти дві основні кінцівки. А які основні? <laughs> Цього не вистачає. Знаєте, чого не вистачає в цій грі? Гайда. Типу, прям реально, тому що вона дуже багато... Ні, ні, чекай, чекай, чекай. А, це ж з самого початку, правильно? Чи ні? Так, ну давайте нічого не будемо казати. Хто ти? Це ми вже бачили травоїдною. А, так, ну ми тоді вибирали копита. Нам потрібні а, крила, а, копита і крила. Давайте ми перелетіли. А, може спрацювати, а, але воно не так влаштовано. В сенсі, ти не можеш летіти, вони декоративні. Тоді нащо вони? Для краси. Кінцівка краса вбиває. А як зрозуміти, які кінцівки головні? От мені прям цікаво. Так, ми нічого не відповідали. Хто ти? А, травоїдною. Так, ми тоді начебто вибирали... Давайте виберемо в цей раз лапи і крила. М-м, лапи і крила перелітаємо. Ти не можеш летіти, вони декоративні. Чекайте. А, вибити рогами. В тебе нема рогів, щоб це зробити.
Ага, бачите, це типу, як це цикл. Ну, не цикл, як це ну, луп, це ж типу цикл. Ну, коротше, неважливо. Воно нас повертає до початку. Перелізти, давайте лазівки, взагалі може спрацювати. А якщо ми виберемо ось це, перелізти, Химера, подивившись на свої лапи, задумалася. А що, може спрацювати? Тепер ти на території будинку, навколо загону лежить дивна плитка. Що зробиш? Звідки там плитка? Ш. А, наступити, перестрибнути, підставити собаку. Давайте собаку підставимо. Хм. Ой, якесь авто випадково натиснула. Хм. Тобто ти кинеш туди палицю, за якою побіжить собака і наступить на плитку, яка викличе сирену, а сам сховаєшся. А поки фермер буде сварити собаку і вимикати сирену, ти швидко вкрадеш козу і втечеш? Що? Як ти? Це було дуже дивно, детально та специфічно, але так, ти геній, ага. Що ж, ти вижив, тому зараз буде повне перетворення. Химера клацнула пальцями. Ти дивишся на свої лапи та починаєш кричати. Так, але ти повинен був її заслужити. До біса все це, зроби мене людиною, я просто піду з овечкою додому. Я ж кажу, я не можу. Як не можеш? Так я тепер такий назавжди? Ага. Чому ти так зі мною? Зрозумій мене. А він, типу, мабуть, перевтілиться в нас, а ми в нього. Ну, я не очікувала, що ти справді подумаєш для... А, ну, я не очікувала, що ти справді продумаєш для мене план з крадіжки тварин у фермера. Тепер ти мій напарник по крадіжках навіки. Ні-ні-ні-ні. <laughs> Ми про це не домовлялися. Тож тепер я не зможу повернутися додому. Отож бо. Тепер тобі нікуди було йти. Ти залишився жити в лісі разом з химерою та вівцею, інколи будуючи плани з крадіжки худоби фермерів. Кінцівка. Назавжди партнери. Мабуть, це друга о, кінцівка. Ну, давайте ще раз спробуємо. Так, давайте. А-а-а! Хто ти? А, так, я буду травоїдною твариною. Давайте мені в цей раз копита видайте і роги. І давайте тепер виб'ємо, виб'ємо рогами. Так, ви прийде... Ага, тихіше. Це ми вже виб... Це ж начебто ми вже вибирали. Так, а-а-а! <laughs> Хто ти? Ай-яй-яй, їм тільки травку. Давайте в цей раз копита і крила. Якщо у нас будуть копита і крила, ми перевіримо на лазівки, а підставляємо собі. А якщо ми наступимо? Це пастка, ти дурний чи як? Один крок попереду. <laughs> Окей. Так, один крок попереду. Так, е, давайте ще подивимося, які є варіанти. Ну, тут, я так розумію, насправді е, основна логіка зрозуміла, так, основна тенденція. Давайте в цей раз копита, крила. Я думаю, що коли ми тепер будемо перетворюватись, у нас будуть копита, але питання, що ми ще можемо з ними робити. Так, давайте перевіримо на лазівки. А чекайте, а якщо ми зараз спробуємо... Чекай, чекай, чекай. Якщо ми спробуємо перелізти. Перелізти. В тебе немає лап, щоб це зробити. Ага, тобто це теж окей. Перелетіти, але у нас є крила, але нас помітять. Так, окей. А, підставляємо собаку. А, так, ти дивишся на свої копита і починаєш кричати. Ага, це те ж саме.
А, ні-ні-ні, не те ж саме. Ти дивишся на свої копита та починаєш кричати. Якого біса? Зроби мене знову людиною. Я не можу, зате ось твоя вівця. Химера максимально широко відкрила рота і дістала зсередини вівцю. Що? Так ти ще й увесь цей час могла її так легко повернути? Так, але ти повинен був її заслужити. До біса це все. Зроби мене любиною, людину, любиною. Зроби мене любиною. Зроби мене людиною, я просто піду з овечкою додому. Я ж кажу, я не можу. Як не можеш? Так я тепер таки назавжди? Ага. Чому ти так зі мною? Зрозумій мене. Ну, я не очікувала, що ти справді подумаєш, придумаєш для мене план з крадіжки тварин у фермера. Тепер ти мій напарник по крадіжках навіки. Тож тепер я не зможу повернутися додому. Отож бо. Тепер тобі нікуди було йти. Ти залишився жити разом в лісі разом з химерою та вівцею, інколи будуючи плани з крадіжки худоби фермерів. Кінцівка назавжди партнери. <laughs> Ось так. Ось така гра, прикольна, кумедна. От, напишіть, як вам. Вона така легенька, тому що е, або я в ній не бачу якихось глибинних сенсів, або вона просто їх не має. Але якщо ви в ній знайшли глибинні сенси, напишіть, буде цікаво про це дізнатися. А, вона хіба що про те, що як це, е, не погоджуюся співпрацювати з тим, з ким ви не пропрацювали контракт та можливі шляхи відступу. <laughs> Інакше ніхто не несе і відповідальності за можливі наслідки вашої співпраці. <laughs> Коротше, щось таке. Ну, або не ходи вночі <laughs> до представників бестіарію і не спілкуйся з ними, бо може погано закінчитися. Прикольно, мені сподобалось, що головний персонаж, ну, точніше, це ми були, типу, головний персонаж, але, мабуть, це антагоніст, той, з ким ми спілкувалися. Це був тигр у вигляді, е, <laughs> у вигляді тигру, але з рогами, коротше. Прикольний образ. Напишіть, як вам, а я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Зараз ці ігри представлені на сайті. В описі ви можете перейти на Ukrainian Micro Visual Novel Jam та подивитися інші новели, які там представлені. Також ем, в, на каналі є список відтворення українських візуальних новел, і ви можете ознайомитися з ними на каналі. Вони є як з інших е, Visual Novel Jamів, так і з а, так і не з джемів, але вони також є українськими візуальними новелами. І нагадую вам на, в кінці, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, також, звісно, поширювали відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі прикольні ігри. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І, звісно, я нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо пов'язані зі Збройними силами України. Також підтримуйте цивільних та тварин, яким це необхідно. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!